Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 26 листопада, 14:05. Я буду робити розклад для Дніпрогесу. Я його зроблю на декількох колодах, на Таро і на Ленорманах. Дивимося до кінця листопада і грудень місяць. До кінця листопада. Перша карта. Дно. Так, тут є пошкодження нерухомості. Тут є бойова обстановка, тут є сила, є захист, але удар також є. Він буде якийсь обмежений, але він тут присутствує. Я так розумію, що буде пошкодження, звісно, але тут будуть і пошкоджені люди. Четвірка, десятка. Тут буде пошкодження і самої будівлі, і також буде пошкодження людей. Так. Дуже сподіваюся, що людина буде жива. Так. Але ви бачите, Дніпрогес до кінця листопада тут іде пошкодження. В те ж саме місто, де було. Хлопці будуть клопотатися. Жінка якась, що з нею буде? Жінка якась отримає ушкодження. Погана ця карта. Так, ви побачили, зразу головна це по Дніпрогесу буде робитися робота. На жаль. Бачите, є захист, але і пошкодження теж буде. Прямо випав сам мост. Щось буде таке, знаєте, серйозне. На жаль.
Ну, поки що не зрозуміло, коли воно станеться, але наші будуть про то знати. Ключ в руках, книга знаходиться між ключем та інформацією, ми будемо про то знати. ППО спрацює, звісно, але не дуже так воно. Ну, ось, чи будуть постраждалі люди в листопаді, я б не сказала. Я б так не сказала. Вийшов чоловік, який працює. Таке собі, ні. Я б не сказала так. Ну, по Ленорманам, я так розумію, відтягується ця ситуація, вона, мабуть, іде на грудень. Ну і поки вже в руках в мене Ленормани, давайте глянемо грудень 2024 року, Дніпрогес, яка у нас буде там обстановка. Подія. Подія йде з пошкодженням. Сонце і клевер. Ну, я з цього виходжу, що будуть відбивати, і, скоріш всього, ну, удар, бачите, він от іде. Тобто ці три карти показують, що да, буде пошкодження. Пройдемо ми це по клеверу, букетик, тобто частково. Зараз я роздивлюся. Будуть збивати те, що буде летіти. Вирогідність падіння вламків. Тому воно показує тут дитину, що ці пошкодження не будуть дуже серйозними. Трансформація по луні. Ну, так, це событие, воно йде. Зміни цієї постройки, вони так, вони тут проходять. Ну, що я можу сказати? Тут йде чоловік, який може постраждати, але тут немає чогось страшного. Абсолютно. Так, тут виходить ось, може, навіть больничка, але це з ключем. Так, грудень місяць. На таро ми глянемо. Імператор. Гарна карта, це буде захист. Усього вийшло ППО, будемо боротися. Вийшла королева жезлова.
Погані новини будуть, будемо працювати над цим питанням. Тяжко буде дуже, страшно, по почуттям буде бити. Я так розумію, що так, там буде вестися робота, але самого удару я тут не бачу. Да, ми можемо чути, ми можемо відчувати. О, бачите, ось воно. Ось воно. І дивіться, тут повиходили жезлові, жезлові, жезлові. І гарні новини. Значить, воно якось так впаде в ламки, значить, будуть збивати. Багато буде летіти, будуть збивати. Ну, непогана карта припала. Але то, що буде страшно, то, що буде лячно, то, що люди будуть переживати, депресуха, це видно. Перша карта імператора – це законний захист, то дуже хорошо, що така карта вийшла перша, вона основна. Так, на дні у нас трійка, двійка і туз. Тобто, незважаючи на те, що по центру така, то, що ми не бачимо, все ж таки якось ми розрулимо цю ситуацію, двіжуха, хоча, бачите, у нас якийсь стан. І цей король знаходиться ще отак, між ілюзією та підвішеним станом. Але захист іде, імператриця вийшла. Люди, дуже буде тяжка ситуація по Дніпрогесу в грудні місяці. Людей, чи будуть постраждалі? Дурень, діти, молоді люди, під питаннячком здоров'ячко, на одні ножки скачуть. Ну, але взагалі-то вроді нічого такого. Зараз докладу сюди. Да, бачите, вийшов дьявол, тяжело. Зірочка вийшла. Ну, нічого, якось розрулиться все ж таки. Да, тут воно і жіночка вийшла. Постраждалі імовірні, молоді люди, жінка середніх років. Але взагалі-то повинні бути живими. Бачите, башня. Тут більше буде бити морально. Тут більше буде бити морально. Ну і жриця прикриває щось. А що ж вона прикриває? Ну, ми здогадуємося, що вона прикриває. Тут щось буде якась ситуація така, яку нам не потрібно знати. Будуть обмеження якісь по отшельнику, щось там буде, да. То туди вони будуть бити не просто так, щоб ви розуміли.
Так, а на дні ілюзія, баришня, уход. І ще одна баришня. Ну, тут, в принципі, позитивні карти, пошук кращого, не повинно бути нічого поганого. Клопотання є, але людину від якогось із фатальності тут відводить. Фатальних випадків тут не буде. Ось така ситуація у нас по Дніпрогесу. Я вам показала, розказала. Сподіваюся, трошки ви вже розумієте це, але ми впродовж все одно будемо дивитися. Більше мене безпокоїть навіть грудень місяць, ніж листопад. Все. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких, бережіть нервову систему. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.